На сьогоднішньому занятті поговоримо про властивості арифметичного кореня n-того степеня. Справа в тому, що для обчислення значень, для перетворення дуже доречно необхідно знати і вміти користуватись цими властивостями. Перша властивість така. Корінь n-того степені із а помножити на b дорівнює корінь n-того степеню із а помножити на корінь n-того степеню із b. Раз ми говоримо про арифметичний корінь, то само собою мається на увазі, що а більше або дорівнює нуля і b більше або дорівнює нуля. Давайте розглянемо приклад. Я ось тут буду писати приклади. Приклад використання даної властивості. Ну, скажімо, необхідно обчислити корінь третього степеню з 16. Ну, обчислити його не вдасться, але хоча б спростити. Знайти значення. Справа в тому, що корінь кубічний з 16 не добувається. Але ми можемо хоча б винести множник із-під кореня і все рівно, скажімо, виконати певні дії. Для цього подамо число 16 у вигляді добутку 8 помножити на 2. Чому саме 8? Бо корінь третього степеню саме з 8 можна добути. Звісно, що 16 можна подати і по-іншому, наприклад, 4 помножити на 4, але корінь кубічний не буде добуватися в цьому випадку. Отже, ми запишемо корінь кубічний із 8 помножити на двійку. Тепер це подати як два кореня, використовуючи ось оцю властивість. І тепер ми можемо записати, що корінь кубічний з 8 – це двійка, помножена на корінь кубічний із 2. Отже, ми спростили цей вираз. Наступна властивість аналогічна, але для ділення. Якщо у нас є корінь того степені із частки, то ми можемо записати, що це корінь n-того степеня із А поділити на корінь n-того степеня із Б. Відповідно, обмеження залишається для А ті ж самі, а для Б маємо вимогу, щоб воно було більше нуля, бо Б знаходиться в знаменнику, не може задовольняти, не може бути нулем. П'ять. Давайте приклад розглянемо. А давайте розглянемо приклад в зворотньому напряму. Наприклад, ми ж цю властивість можемо використовувати не тільки в цьому напряму, а й в цьому напряму. Скажімо, давайте розглянемо корінь четвертого степеню із 32 поділити на корінь четвертого степеня із 2. Корінь четвертого степеня з 32 не добувається. Але, користуючись ось цією властивостю в зворотньому напряму, ми можемо записати під один корінь цей дріб. Тобто буде корінь четвертого степеня із 32 поділити на двійку. 32 поділити на двійку буде 16, і ми маємо корінь четвертого степеня з 16, а це є четвірка, а це є двійка. Корінь четвертого степеня з 16 добувається і дорівнює 2. Увага, не плюс-мінус 2, ще раз наголошую, ми маємо справу з арифметичним коренем, а значення арифметичного кореня не може бути від'ємним. Наступна властивість. Третя. Корінь степені 2n додати 1 із а в степені 2n додати 1. Це є а. Тобто розглядається, якщо показник не парний. Якщо ж показник парний, то це є модуль А. Давайте розглянемо на прикладі 5 же. Ну, вимога залишається для А та ж сама. А більше. Ага, в даному випадку А більше або дорівнює нуля, а ось в цьому випадку А може бути довільне. Справа в тому, що протиріччя ми не отримали, якщо сказали, що А може бути довільне. Якщо А від'ємне, наприклад, то в степені 2n воно все рівно буде додатнє. І під коренем ми отримали додатнє значення. Так що такий вираз існує, і це також є арифметичний корінь. Давайте розглянемо приклад. Корінь третього степеню із 125. Ми можемо 125 записати як 5 в третьому степені. І тепер скористатися ось цією властивістю. Це буде дорівнювати у нас п'ятірка. П'ятірка. Якщо у нас трапиться таке, що під коренем буде від'ємне значення, то в нас є можливість, то це буде означати, що це ми не арифметичний корінь розглядаємо, але ми можемо перейти до арифметичного кореня і потім скористатись цією властивістю. Ну, наприклад, Давайте розглянемо корінь кубічний із мінус 8. Це не арифметичний корінь. Але ми можемо скористатись формулою, яка була на попередньому занятті, і перейти до, уже в даному випадку, арифметичного кореня. Мінус просто виноситься попереду знака радикала. А тепер корінь кубічний, мінус залишається. 8 можна подати у вигляді 2 в третьому степені. Ми вже тепер маємо арифметичний корінь, бо значення тут вже додатнє під коренем, а тут буде мінус двійка. Мінус двійка. Якщо ж показник степеню парний, то може бути ось така ситуація. Ну, наприклад, корінь четвертого степеню із мінус 2 в четвертому. Давайте спочатку розберемося, що це взагалі записано. Це арифметичний корінь чи не арифметичний, існує цей вираз чи не існує. Ми знаємо, що якщо розглядається арифметичний корінь, то під коренем не повинно бути від'ємного числа. А тут його й немає. Справа в тому, що мінус 2 в четвертому степені – це число додатнє. Чому ж дорівнює значення? Ну, звісно, що можна піднести мінус 2 до четвертого степеня і далі добути корінь четвертого степеня. Але ж в нас ось є властивість, яка говорить про те, що ми можемо записати, що це дорівнює модуль мінус двійки. Модуль мінус двійки, величина додатня, і це дорівнює 2. Отже, і це був арифметичний корінь, немає протиріччя під коренем, не було від'ємного числа, і значення арифметичного кореня також невід'ємне. Так що ця властивість також спрацювала. Пишемо більше або дорівнює 0, b більше або дорівнює 0. Ще наступні властивості, які необхідно і можна використовувати для перетворення арифметичних коренів n-того степеня. Ну, скажімо, така властивість. Корінь степені n із а в степені k дорівнює корінь степені n із а в степені k. Ось така властивість. Таку властивість також можна використовувати. Ну, давайте на прикладі подивимося. Ну, зрозуміло, що а більше або дорівнює 0. А більше або дорівнює 0.
Приклад. Нехай маємо корінь третього степеню із х степені 1 третя, і все це в дев'ятому степені. Зараз опять же я скористаюсь цією властивістю в зворотньому напрямку. Тобто показник, який записано над коренем, ми розуміємо, що його можна записати під корінь. Тобто оцю дев'ятку зараз запишемо ось сюди. Ми отримаємо корінь третього степеню із х степені 1 третя і в степені 9. 1 третя і 9 перемножаються показники. Якщо помножити 1 третю на 9 перших, це буде трійка. Отже, маємо корінь кубічний із х в третьому степені. А це ось оця властивість, і це просто дорівнює х. Звісно, що х в даному випадку мається на увазі невід'ємний. Наступна властивість ось така. Наступна властивість ось така. Якщо в нас є корінь n-того степеню із корня степені m із a, то ми маємо можливість записати це у вигляді одного кореня. Отже, записати це як n помножити на m із a. Давайте опять же приклад. Нехай маємо корінь третього степеню із корня другого степеню із, ну, скажімо, 64. Звісно, в даному випадку можна добути спочатку ось оцей корінь, а потім розглянути, що ми отримаємо. Але якщо в нас є ось така є властивість, тут також а більше або дорівнює нуля, то ми можемо записати це як корінь шостого степеню із 64, а це є двійка. Корінь шостого степеню з 64 це є двійка. 5. П'яту властивість ми розглянули. Ще давайте розглянемо ось таку властивість. Якщо у нас є показник степеню, має вигляд НК, і підкореневий вираз буде А в степені МК, то ми маємо право поділити ось оцей показник і оцей показник на одне і те ж саме число, в даному випадку це буде число К, і отримати, що це корінь n-того степеню із А в степені М. Із А в степені М. Ну, приклад.
Приклад до цієї властивості. Давайте розглянемо. Нехай маємо корінь шостого степеню із двійка в третьому степені. Значить, що ми можемо? Ми можемо поділити тут і тут на трійку. Очевидно, тоді ми будемо мати корінь уже квадратний, двійку можна не писати. За замовченням, якщо тут нічого не написано, це двійка. А тут буде просто 2. Тобто отримуємо корінь квадратний з 2. В деяких випадках це буде ще доцільніше, якщо, наприклад, навпаки буде тут корінь п'ятого степеню із там, 7 в десятому степені. В цьому випадку ми можемо поділити тут і тут на п'ятірку, і ми вже говорили, ще раз повторюсь, якщо тут стоїть одиниця, то значить корінь взагалі відсутній. Отже, поділивши оцей показник і оцей на 5, ми отримаємо 7 в другому степені. А 7 в другому степені це є 49. Ось такі вони властивості, якими можна нам буде користуватися, властивості арифметичного кореня n-того степеню. На наступному занятті подивимось більш детально, як використовувати ці властивості в комбінації з іншими. Дякую за увагу. На все добре.